І далі поговоримо безпосередньо про нашу співпрацю з Німеччиною.
Оце хороше.
Адже так, сьогодні президент з офіційним візитом, нагадаю, перебуває в цій державі.
У Берліні.
Так, в Берліні мав уже прес-конференцію із канцлером ФРН Мерцом. Ну і більше детальніше, до чого домовилися сторони, говоримо далі. А що ти так радієш? Такий ух.
Тому що це прекрасно, нам дадуть гроші на своє виробництво, і дадуть його німці. Не країни північні, а вже й німці дадуть, плюс до тих. А ті нам не допомагали робити ракети і дрони, а німці будуть. Це прекрасно.
Ну, супер. Давай якраз деталізувати.
Це хороше.
Німеччина фінансуватиме далекобійні системи українського виробництва. Більше того, обмежень щодо дальності більше не буде. Про це заявив канцлер Фрідріх Мерц під час прес-конференції з Володимиром Зеленським у Берліні.
І наші міністри оборони сьогодні підпишуть заяву про наміри про придбання далекобійних систем українського виробництва, так званий Long Range Fires.
Наші міністри оборони сьогодні підпишуть заяву про наміри про придбання далекобійних систем українського виробництва, так званий Long Range Fire. Не буде обмежень для далекобійної зброї. Україна зможе в повному обсязі себе захищати та вражати військові цілі поза українською територією.
І не буде обмежень для далекобійної зброї. Україна.